Ну, отак виглядає цей комплекс теплі води з середини. Тут зверху видно три прісних басейни. Видно один маленький, цей великий, середній. І тут круглий маленький. В цьому круглому трошки вода підігрівається, тепліше. Прісна вода, в принципі, відносно холодна, відносно тих термальних. І тут ще видно далі з каміння такий круглий, це дитячий басейн. Термальний. В принципі, видно лежаки, можна брати, лягати, засмагати. Та на задньому плані такі видно роздівалки. Чоловічі, жіночі. Є комірки, на ключик закриваються. А тут, де я зараз, це, в принципі, такий от, в польових умовах такі столики. Можна тут посидіти, перекусити. Видно.
Нормально, для мого віку.
Яку ти паличку? Дерево?